А це машина, а це он з шахедів запчасті долітали до машини, ну, слава Богу, хоч не побило. Треба тікати, бо зараз ще, не дай Бог, один прилет, дивіться, на скільки метрів долітають ці розривне все.
Пан Григорій показує уламки, які прилетіли з місця вибуху, та ділиться власними спостереженнями.
Вчора за епіцентром, ну, теж не так. Сусідів вікна повискакували, пленку обірвало, а так. Ну, менший вибух був, ніж вчора за епіцентром, ну, теж не людям неприємності багато наробило. В хаті сидів якраз. Тільки чую вибух, поки на балкон вийшов, вже видно все, що маємо, то маємо.
В домі ще жінка приходила, жіночка.
Наталія Мігуліна розповідає, живе в цьому будинку близько 40 років. Каже, це не перший вибух, що стався поблизу. Сьогодні її помешкання зазнало пошкоджень.
Оце вже другий приліт. У нас же 21-го постраждали, і тепер знову. Я була на кухні і чую сильний вибух. Я налякалась, присіла прямо. І вибух, і дивлюсь, вийшла, у мене посипались стекла. Вон на балконі висипалось, і этот самий, двері відкрились на кухню. Я вийшла на балкон, глянула, воно ось, возле рядом. Ну і все, дивлюсь, куча людей. Тут з нашого дому ніхто. А кажуть, там я бачила, були скорі, пожарка приїжджала.
Місцева жителька Галина додає, її будинок розташований поруч.
Сразу таке, як просвистіло вроде над головою, не так, як шахед. Шахед же він тарахтить ото якось. От. І сразу ж і взрыв. І все. І більше я не чую. Люди сразу ж, хто куди біжить, ховаються. Я ж якраз возле АТБ отам на той стороні була, доходила, додому йшла ж. Це второй раз уже ж у нас, ну, нас захищає цей дом.
Як повідомив у Фейсбуці виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар, близько 11:15 російський ударний дрон попередньо типу «Італмас» влучив по одній з автозаправних станцій у Зарічному районі міста. За попередньою інформацією, травмувалися четверо людей, також пошкоджені дві автівки. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.